Вітаю всіх на каналі Soccer Shop. Сьогодні ви дізнаєтесь відповідь, можливо, на одне із самих цікавих питань. А навіщо футболісту потрібні гетри? Скажи чесно, ну виникало ж хоча б раз таке питання. Тому Soccer Shop підібрав топ причин, чому футболісти носять гетри і чому їх краще носити і тобі. А якщо ти вже маєш гетри і регулярно ними користуєшся, то обов'язково підписуйся на канал, якщо ти тут вперше, адже ми робимо корисний контент для футболістів і не тільки. І нам дуже приємна твоя підтримка як під відео у вигляді коментарів, так і у вигляді підписки на канал. Для чого ж були придумані гетри? Є дві основні причини – це захист ноги та естетичний вигляд. Але ви можете запитати, а як же шматок тканини може захистити футболіста під час гри, яка часом буває агресивною? Саме з цього приводу з шести причин носити гетри саме чотири виділені під захист. І якщо я тебе зацікавив, тоді починаємо говорити про кожну з причин. Перша причина – це захист. Гетри захищають спортсменів від забитих місць, наприклад, під час падіння. Верхня частина гетр зроблена дуже тугою, щоб вони сиділи щільно на нозі. Крім того, якісні гетри під час матчу не скручуватимуться і не сповзатимуть, приносячи незручності. І таким чином ми переходимо до другої причини – зручність та комфорт. Адже гетри, наприклад, вбирають піт. Уявімо собі футболіста, який грає без гетр і навіть без шкарпеток. Який дискомфорт він може отримати, крім того, що його нога без шкарпеток вже незручно почувається в бутсах. Ноги пітніють, і у такій ситуації піт стікав би в взуття футболіста. Так, він би не втопився в ньому, але це завдавало б незручності. У свою чергу, гетри зараз роблять з різними системами, наприклад, щоб нога не йорзала у взутті. Для гри радять мати дві пари гетр, для тренувань мінімум аж п'ять пар. Одразу корисна порада. При виборі гетр необхідно прислухатися до своїх відчуттів. Звертайте увагу на наступні параметри. Це матеріали, з якого виготовлені гетри. Багато хто скаже, що з натуральних матеріалів буде комфортно шкірі. Гетри з натуральних тканин добре вбирають вологу, це факт, але вони довше сохнуть, швидше втрачають форму. Гетри із синтетичних матеріалів більш практичні, вони коштують недорого, але є з різними цікавими системами по відводу вологи. Ще один момент – це товщина. Щільні гетри добре фіксують щитки, але з ними спекотно влітку. Вони довше залишаються вологими, деяким гравцям вони не подобаються через те, що з ними вони гірше відчувають м'яч та особисті відчуття. Наступна причина використання гетрів – це для кріплення щитків. Щитки зроблені із пластику для того, щоб захистити ноги футболістів від ударів.
А їх у свою чергу фіксують гетри. Принаймні так було раніше, адже зараз щитки йдуть уже з компресійними панчохами, які не гірше гетрів тримають щитки, йдуть уже у комплекті з ними, але часто вони вибиваються із стилю та дизайну основної форми, тому щитки фіксують саме гетрами від комплекту футбольної форми. І це наступна причина носити гетри, а саме естетика. Якщо ви гравець вже відомої збірної або просто граєте для задоволення, не можна забувати про красу зовнішнього вигляду. Погодьтеся, в гетрах футболісти виглядають ну дуже гарно. А у вуличному футболі чомусь саме гетри натякають нам, що гравець вміє грати, а потім вже на практиці ми бачимо, наприклад, протилежне. Зовнішній вигляд багато що означає і дає плюс п'ятнадцять до вашого скілу. І, до речі, деякі профі таки не одягають гетри, а грають в компресійних панчохах від щитків і коротких шкарпетках, приховавши цей перехід спеціальним тейпом. Але найголовніше правило, якого треба дотримуватися при надяганні гетр, вони повинні повністю закривати щитки. Різні гравці по-різному їх надягають, враховуючи особисті вподобання, це справа смаку. Найголовніше при відповіді на запитання, як правильно одягати футбольні гетри, це фіксація щитків. Тому, якщо в тебе немає гетер, то ми сподіваємося, що цей відос принаймні допоможе тобі прийняти рішення, чи варто їх купувати, адже нам хочеться, щоб ви грали безпечно і в задоволення. Тому просимо вас поставити лайкосик цьому корисному відео, яке ми зробили спеціально для тебе. Підписуйся на наш канал і не забувай про наш магазин, де ти маєш змогу знайти не тільки гетри під будь-який смак, а й багато іншої спортивної екіпіровки. Усім успіхів, бувайте!